Пане Дмитре, по Авдіївці дуже важливий відтинок нашого фронту, зараз дуже багато там уваги. От, зокрема, що ви можете сказати, для чого це росіянам і загалом чому саме зараз? Тут також важливе питання.
Ну, давайте говорити про те, що Авдіївка – це не є основним напрямком удару російських окупаційних військ. Варто говорити про те, що росіяни перейшли в наступ по всій лінії фронту. Тому, коли Інститут вивчення війни повідомляв про те, що наступ в районі Авдіївки має на меті скувати підрозділи Збройних сил України і відповідно відтягнути на себе оперативні резерви, це як мінімум не відповідало дійсності. Я пояснюю, чому. На Куп'янсько-Лиманському фронті для порівняння зосереджено до ста двадцяти тисяч особового складу і тисячу триста бронемашин, важкої бронетехніки, танків і бронемашин. Натомість на Авдіївському напрямку перші два дні, за повідомленням Генштабу, атакували не більше трьох батальйонів. Тобто кількість не співрозмірна, навіть не співрозмірна з Бахмутським напрямком, де так само наразі окупанти намагаються покращити своє тактичне становище і повернути втрачені позиції в районі, відповідно, Кліщіївки і, і Андріївки. Там зосереджено п'ятдесят тисяч. Але менше з тим, давайте говорити про те, що протягом тижня інтенсивність боїв на Авдіївському напрямку була до, е, е, аж занадто високою. Станом на сьогодні ми можемо говорити про те, що в районі Красногорівки є тактичні успіхи Збройних сил України. Зе С У вдалося повернути раніше втрачені позиції, відкинути ворога на попередні, власне, рубежі їхньої атаки. Крім того, ми можемо говорити про те, що план окупантів створити оперативне оточення Збройних сил України в районі Авдіївки шляхом флангових ударів, це з Красногорівки і Водяне, наразі немає жодних практичних успіхів. Більше того, повідомляється про величезну кількість знищеної бронетехніки. За різними оцінками від шістдесяти до ста одиниць. І це мовиться тільки про е, останні дві доби. Причому варто говорити про те, що ворог знову використовує тактику так званих танкових колон, танкових клинів. Тобто можемо говорити про те, що це тактика, яку ворог успішно в лапках опробував в районі Вугледара, коли ми всі бачили феєричні відео спалення російських танкових колон і, відповідно, знищення великої кількості особового складу. Тоді командував цим невдалим наступом росіян генерал Мурадов. Так от тепер в російських ЗМІ є новояз Мурадовщина, яка, який свідчить про високий рівень втрат як в особовому складі, так і, відповідно, бронетехніці. Причому цим терміном Мурадовщина характеризуються останні події якраз на Авдіївському напрямку. Тобто можемо говорити про те, що від бравурних переможних повідомлень російських окупантів, які лунали перші два дні, прийшло тверезе усвідомлення того, що Авдіївку вони не в змозі наразі взяти, як і не можуть її взяти вже протягом дев'яти років. За оцінками самих окупантів, Авдіївка перетворена в суцільний оборонний вузол Збройних сил України, позиції закатані бетон, відкриті ділянки місцевості тотально заміновані. Це оцінка російських пабліків. Якщо говорити про можливість прориву безпосередньо в Авдіївці, ці ж е, варіанти не розглядаються від слова абсолютно. Авдіївка, навіть на відміну від Бахмута, це суцільна промислова зона, навіть не Авдіївський коксохім, який є основою оборони Збройних сил України. Варто, до речі, говорити про те, що Авдіївський коксохім підприємство створене ще за часів Радянського Союзу і, відповідно, має розгалужену систему підземних комунікацій, тунелі і бомбосховищ, які дають можливість Збройним силам України ефективно, фактично в мінімум нейтралізувати дії російської штурмової авіації, гелікоптерів і засобів ураження. Мовиться про ствольну і реактивну артилерію. Якщо говорити про коефіцієнт ураження на Авдіївському напрямку, то варто говорити, що кількість обстрілів від семисот до дев'ятисот, досить висока інтенсивність. Плюс основний акцент, я ще раз повторюю, на використанні авіаз'єднань, це штурмовики і гелікоптери. Тому не випадково й було нанесення ударів з використанням атаксів по аеродромах в Луганську і Бердянську, тих аеродромах, які використовуються як місце базування авіаз'єднань російських окупантів, які підтримують наступальні дії окупантів на цьому напрямку. Але ви знаєте, досить примітна сьогодні є інформація, отримана з Авдіївського напрямку. Виявляється, Збройними силами України взято в полон громадянина Непала, який воював на боці Російської Федерації. Мовиться про такого собі Бібека Катрі. Е, досить примітна, людина проїхала півсвіта, щоб потрапити в полон Збройних сил України. І, до речі, варто говорити про те, що на Авдіївському напрямку окупанти знову використовують тактику е, так званих м'ясних штурмів з використанням батальйонів Z, Шторм Z. Це е, ув'язнені, які мали перебувати е, терміни покарання в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації, але уклали прямі договори з Міністерством оборони. І наразі масово утилізуються Збройними силами України на Авдіївському напрямку.
Тут ще таке цікаво розуміти про те, що ми знаємо, що в районі Авдіївки, так, от, зокрема, там велике скупчення техніки.
Тут ще таке цікаво розуміти про те, що ми знаємо, що в районі Авдіївки, так, от, зокрема, там велике скупчення техніки, тоді от питання, у нас же є атакамси, можливо, десь там було б доцільно застосувати, там росіяни більше всього стягують.
Тоді от питання, у нас же є атакамси, можливо, десь там було б доцільно застосувати, там, де росіяни сьогодні найбільше всього стягують. Чи сьогодні, власне, про це не може йти мова?
Чи сьогодні про це не може йти мова?
Ні, давайте говорити про те, що, колеги, атакамси передана обмежена кількість, і, відповідно, атакамси будуть використовуватися проти, відповідно, аеродромів і місць накопичення важкої бронетехніки і особового складу. Те, що було успішно, я ще раз підкреслю, продемонстровано під час перших ударів з використанням атакамсів. У Збройних сил України достатньо інших засобів ураження. Це, відповідно, і хаймерси, і, е, ну, і ствольна артилерія натівського зразка, тобто калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з тактико-технічними характеристиками півтора-два рази кращими, ніж російськими. Тому тут питань нема. До речі, окупанти самі визнають ефективний рівень, рівень контрбатарейної боротьби з боку Збройних сил України. І натомість змушені зауважити, що аналогічно чимось протистояти українським засобам ураження у них практично немає можливості. Оце показник. Якщо говорити про взагалі про Авдіївку, чому така активізація? Три фактори. Перший – політичний. Мовиться про те, що Авдіївка є ключовим пунктом української оборони. І відповідно, якщо російський диктатор ще тридцятого вересня двадцять другого року заявив про включення Д Н Р до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів, то відповідно у росіян виникає питання, якщо за рік після цього Збройні сили України контролюють близько п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків території Донецької області, то про які успіхи так званої спеціальної воєнної операції йде мова, якщо лінія фронту проходить е, фактично поруч з Донецьком? Тому вирішується політичне питання. Перше, це відповідно взяття під контроль не тільки Авдіївки, але й всієї території Донецької області. Чому така різка активізація по всій лінії бойового зіткнення? Друге, економічне питання. Авдіївський коксохім, він найбільший в Європі виробник коксу. Незважаючи на те, що лунають зараз заяви, та він фактично зруйнований. Мовиться про те, що завод можна відбудувати. Він розташований, саме головне – це місце його розташування. І, відповідно, доступ до сировини. А все це і, ну, скажімо так, дає можливість окупантам розраховувати, що з введенням Авдіївського коксохіму у разі захоплення вони зможуть запустити важку металургію окупованих територій. Ну і військова основна ціль. Відстань від Авдіївки до центру Донецька п'ятнадцять кілометрів.
Останні успішні бої Збройних сил України в районі Опитного, від Опитного до Донецька взагалі три кілометри. Тобто контроль за Авдіївським оборонним вузлом е, дає можливість Збройним силам України тримати під тотальним вогневим контролем всю так звану Донецьку агломерацію. Тилові бази накопичення, місця постійної дислокації і, відповідно, польові і е, стаціонарні склади з Б К. Те, що ми і спостерігаємо в Донецьку раз по разу привіта, за, завітала бавовна, чи то в будівлю Міністерства внутрішніх справ так званої Д Н Р, чи то в будинок, прости господи, уряду, або по військових складах. Е, оці три складові є основою е, тих різких, ну скажімо, різкої активізації військового протистояння на цьому напрямку.
Пане Дмитре, також бачимо сьогодні так активні візити, зокрема Зеленського і до Миколаєва, і на Херсонщину.
Пане Дмитре, також бачимо сьогодні так активні візити, зокрема Зеленського і до Миколаєва, і на Херсонщину, також, зокрема, в Авдіївці був Залужний.
Також, зокрема, в Авдіївці був Залужний. От про що це свідчить?
От про що це свідчить?
Чи свідчить це дійсно про те, що ситуація або ж складна, так, ну, або дійсно от потребує ось людей вищого чину?
Чи свідчить це дійсно про те, що ситуація або ж складна, так, ну, або потребує ось людей вищого чину?
Ну, давайте говорити про те, що взагалі такі візити в першу чергу свідчать про морально-вольові якості е, військово-політичного керівництва України і Залужного, і Зеленського. Погодьтеся, перебувати на лінії бойового зіткнення, ну, це вже показник відповідно моральних і вольових якостей цих людей. Е, Путін не може собі дозволити перебувати безпосередньо в місцях розташування постійної дислокації російських окупаційних військ. Те саме і Шойгу. Ми пам'ятаємо, коли Карлсон прилетів начебто на, з візитом е, інспекцію російських частин, а виявляється, що він летав над окупованим Кримом на відстані до ста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Оце показник. Стосовно бойової складової і військової, так, присутність вищого військово-політичного керівництва – це в першу чергу мотивуючий фактор для Збройних сил України. Він, вони наочно показують своїм прикладом, що ситуація під контролем і відповідно приймаються е, необхідні військові і політичні рішення щодо поліпшення ситуації. Ну і головне, це свідчення того, що є чітка вертикаль підпорядкування, як військової, так і політичної. Натомість у росіян, Насті, користуючись етером, можу знов-таки, ну, скажімо, дати ексклюзивну інформацію. Чергова зміна командування п'ятдесят восьмої загальновійськової армії, яка протистоїть Збройним силам України на Запорізькому напрямку. Третій вже командарм за Неповні чотири місяці. Замість е, Попова, якого зняли в липні місяці, був призначений Лямін, це улюбленець Герасимова. От його три місяці перебування на посаді, які мали би стати черговою сходинкою в його кар'єрі, виявилися фактичною поразкою як самого Ляміна, так і російських окупантів, і свідченням того, що вони не в змозі опанувати ситуацію на цій ділянці фронту.
Ну і також сьогодні важливо розуміти, загалом, так трошки, можливо, забігаючи наперед, от сьогодні британська розвідка аналізує, чи можуть росіяни, чи може Кремль захистити, зокрема, Кримський міст. Особливо цей аналіз почав відбуватись після того, як стало відомо, що атакамси все ж таки в Україні. Зокрема, так, щодо захисту Кримського мосту, Керченського мосту, як ще називається, наскільки він сьогодні захищений, наскільки є доступною ціллю для України, і якщо говорити, наприклад, про ту кількість атакамсів, яка є в засобах масової інформації, це дванадцять або ж двадцять, то чи можуть вони, зокрема, щось змінити на півострові?
Ну, давайте говорити про те, що нас так, він надійно захищений. В моменті, ну, там е, є активні захисти е, і так званий пасивний захист. Це те, що ми спостерігаємо раз по разу, коли вони пускають дими. З приводу активного захисту, ешелонована система протиракетної і протиповітряної оборони. Але, так вона є. Але давайте подивимося на практичні результати діяльності Збройних сил України. Знищені дві пускові установки С чотириста «Тріумф», кожна вартістю один і два мільярди доларів. А про що це свідчить? Про відповідне зниження можливості російської сторони перехоплювати не тільки атакамси, але й інші, власне, ракети, той самий «Нептун» або модифіковані С двісті, які є у української сторони і здатні наносити удари по території окупованого Криму, і, зокрема, Керченського мосту. Плюс давайте говорити про те, що Збройні сили України в моменті нейтралізації Керченського мосту фактично відзеркалюють події, які відбувалися на Херсонському напрямку. Я нагадаю, перший етап – це нейтралізація систем протиповітряної протиракетної оборони систем РЕБ, в тому числі з використанням протирадіолокаційних ракет американського виробництва «Хармс», а потім взяття під тотальний вогневий контроль основної логістики окупантів Антонівського мосту і, відповідно, греблі Каховської ГЕС. І чим це закінчилося? Товариство, ну, ми всі спостерігали за прийняттям, як москалі кажуть, непопулярних рішень, жесту доброї волі. Тому, враховуючи те, що Крим досить логістично вразливий, там достатньо вивести з ладу Кримські мости і, відповідно, Чонгарські мости і взяти під контроль вогневий перешийки, то я не виключаю і можливості прийняття непопулярних рішень щодо, власне, подальшої долі російських окупантів на території анексованого Криму. Причому варто говорити про те, що Збройні сили України підходять до цього питання комплексно. Ви пам'ятаєте, після удару по Кримському мосту, коли впала там певна його частина, російська сторона заявила про те, що Нас це зовсім не хвилює. Ми відпрацювали паралельну логістику з використанням великих десантних кораблів. І після цього два великих десантних кораблі пішли курсом, відомим курсом російського корабля. Один був уражений в сухому доку Севастополя судоремонтного заводу, а інший, Оленегорський гірняк, був уражений в бухті Новоросійська. Чим Збройні сили України фактично зірвали можливості так званої паралельної чи дублюючої логістики окупаційних військ щодо передислокації підрозділів е, сухопутних військ, важкої бронетехніки з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму. Привіт, великий. Відповідно, залишається Кримський міст, тому і як єдина артерія. А після успішних атак Нептунами С двісті і тими ж Атакамсами у росіян реальна істерика. Давайте називати речі своїми іменами. Тобто подальша доля Кримського мосту залежить від інтенсивності роботи по ньому, по системах П П О протиракетної оборони і, відповідно, по самій логістиці. Як то кажуть, це в руках Збройних сил України.
Що ж, пане Дмитре, дякую вам за детальний аналіз от подій на фронті, в гарячих точках. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Впевнена, що не раз будемо мати з вами розмову. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, був з нами. Дякую вам.
Дякую за запрошення. Тримаємо стрій. Це буде Україна.